Скажемо слава Богу. Наше зібрання наближається до завершення. Прочитаємо <clears throat> два місця з Божого Слова. Перша книга Тимофія, перше послання Тимофія, 6 розділ, 12 віршик. Борися доброю боротьбою віри, тримайся вічного життя, до якого ти і покликаний, і визнав добре визнання перед багатьма свідками. Заповідаю тобі перед Богом, який оживляє все, і перед Христом Ісусом, що при Понтії Пилаті засвідчив добре визнання, додержати заповідь чистою та бездоганною аж до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа, яке в свій час відкриє блажений і єдиний володар, цар царів і владика владик. Об'явлення послання до Пергамської церкви написано з 2 розділу, 12 вірш. І ангелові церкви в Пергамі напиши: так говорить той, хто має гострий з обох боків меч, знаю твої діла, і що ти живеш там, де престол сатани, і що ти зберігаєш ім'я моє і не відрікся від віри моєї навіть у ті дні, коли у вас, де живе сатана, був убитий мій вірний свідок Антипа. Отакі місця, браття, сестри, ми, звичайно, дякуємо Богу, що Бог нам подарив ще одне зібрання. Слава Йому! Хтось цінить, а хтось дякує, Боже, що ще міг своїми ногами прийти під покров цього дому. Життя непевне, життя не в волі людини, і людина не може вибрати завтрашній день, ніхто не може гарантувати. Але Слово Боже каже, я знаю, в кого я уверовал, и верен, що Он сохранит залог мой на оный день. Хвала Йому, браті і сестри. Ми до такого Бога направляємо свої думки, бажання і молитви, і ми йдемо до закінчення нашого зібрання, і Слово Боже, яке б я хотів оставити, каже до Тимофія настановлення, російський текст каже, подвізайся добрим подвигом віри. Борися, борися. І що я хочу звернути увагу нашу в цьому зібранні, каже, тримайся вічного життя. І ми, християни, розуміючи те, що відкрив нам Бог, що тут життя не закінчується, могилою не закінчується.
Життя, каже, наше на небесах. Каже, коли ця хижина земна зруйнується, і багато апостоли наголошували про цьому, не бійтесь, коли у цей чоловік тліє, у цей, що ми ходимо, що дав Бог нам. Він з кожним днем не йде до кращого, ми розуміємо. Каже, но є преимущество всередині духа, а він, каже, обновляється, слава Ісусу. Но якщо обновляється, а якщо не обновляється, то багато уваги буде привернуто у цій хижині нашій. І апостоли багато про це говорили, що каже, щоб ви не багато скорбіли об умерших. Ми, звісно, розуміємо, що легко проповідувати, але коли щось коснеться і ми хватаємося за всі варіанти, за всі варіанти хватається людина. А апостол дає настановлення Тимофію, каже, тримайся життя вічного. За що ж нам, браті і сестри, християни, триматися в часи і ці часи навіть, і які наступлять, і Христос відкрив про часи, які грядуть на землю, що тут буде, що времена будуть тяжкі. І стихії розпечені будуть руйнації великі. І ми це наблюдаємо, браті і сестри, і разом з тим Писання не стає в стороні, і Бог церкви своєї, і каже, тримайтесь життя вічного. За що ж триматися? І коли подивитись на життя Іова, і казала дружина до нього, ти ще тримаєшся. Ви знаєте, за що триматись, коли все те, що в житті цінне було, те, що людина жила, все поруйноване, навіть саме ближче діти, які лежали у ті домовини. А він каже, я тримаюся. Легко проповідувати за Іова, легко проповідувати за Петра, який в в'язниці, легко за Павла, який співає в полночь. Інколи ми не можемо так поспівати, а як то співати і легко, правда, легко говорити, но коли треба буде триматись. І я звернув увагу до Пергаму, апостол звертається і приклад їм ставить свідок мій Антипа вбитий. І город, де ви живете місце, то престол сатани. І ви, каже, тримаєте імення моє. Ви тримаєте імення моє. Отам в Пергамі престол сатани. І Я читав таку коротеньку історію, що ж то за місто було Пергам. І кажуть, що там був престол, імператор дуже там обожествляв себе і заставляв людей кланятись в Пергамі. І разом з тим в Пергамі знаходиться церква Ісуса Христа і свідок Антипа вбитий. І це Боже Слово свідкує, що вони тримаються, тримаєте ім'я Боже. В примір, ну, звісно, якби щось інше поставити. І кажуть, цей чоловік був єпископ Пергаму і вбитий. І каже, і ви тримаєтесь імення мого. Браття, сестри, ми будемо йти до молитви. Я коротенько це місце хочу нам всім. Нема в світі таких речей або таких важелів, за що б людина могла б схватитися. Нема такої опори, на яку б людина стала і сказала, це тверде місце. Нема такої лікарні, нема такого лікарства, нема такого засібу в цьому світі, щоб людина сказала, чи такої валюти і банка такого немає, де людина б сказала, це моя безопасність, тут я стою крепко, тут вложення мої, тут будущність моя. Цей світ так понімає, розуміє, але і це нас сколихнує, і сколихує тепер, що всі підвалини, які є в цьому світу, вони всі шатаються, непевні вони. Через те апостол дає наставлення Тимофію: тримайся вічного життя. Там не помилишся ніколи, не помилишся, якщо ти ухватишся за вічне життя. Бо по обітуванню Його ми, каже, ожидаємо нового неба і нової землі, де все закінчиться. А тут, браття, сестри, за що триматися? За що триматися, коли стихії бедствия, коли сльози, немає за що триматись. Одна тільки надія за Ісуса триматися, слава Йому. Браття, сестри, які б не прийшли дні, і навіть якщо б настануть дні, коли Пергам оточать язичські у ці ідоли і заставлять церкву йти на які-то поступки, а Антипа й заявляє, ми служимо Богу. І Антипа остався вірний Богу, каже, він свідок мій. Но ви, пергамці, тримаєте імення моє, вище всіх імен, які сьогодні кличуться на цій землі. Ім'я Ісуса дороге, слава Йому, ім'я, яке тримає нас. Христос тримає нас, браття, сестри, інших варіантів нас, християн, немає, да й не може бути. А якщо й буває, то вони такі короткі, і людина падає, і людина соблазняється. А він каже, тримайся Вічного життя. Борися добрим змагом. Вся наша життя – боротьба, браті і сестри. І ми далі підемо в боротьбу. Ми закінчимо зібрання з милості Божої. І далі боротьба, далі треба нести ім'я, далі оці всі представники Бога підуть по своїх домівках, роботах, де хто буде, і треба тримати ім'я Боже вище всіх цінностей, які в цьому світу, і як в Пергамі було, тримають ім'я Христове, воно вище, бо ти знаєш, скільки заплачено за тебе. Ти знаєш, що то ім'я дороге тобі. Ти знаєш, що іншого імені спастись немає. Тому я закликаю народ Божий, браття, сестри, хто може дивитися, вся обстановка говорить, вже нема за що триматись, нема за що Іов триматись. Ти ще тримаєшся, я тримаюсь, бо тримає Господь, слава йому, браття, сестри, прийдуть такі часи, і ми пройдемо ці часи, де будуть часи тяжкі. І Христос про ці часи говорив не раз, що таке не буде вміщатись навіть те, що люди будуть собі дозволяти. Але, браття, сестри, є Ісус, є ім'я, є за що триматись нам. Скільки вокруг людей сьогодні подивитись, а за що вони тримаються? А якщо будинок зруйнований, вкладень нема ніяких, ото сумки дві, і треба триматись за щось. Нас Бог береже ще, браті і сестри, ми не знаємо, але треба триматись і сказати, ну, розхищення імення, легко, легко, але коли стане діло, попробуй триматись і казати, нате, беріть, в нас є спадщина більша. А до цього інколи так важко, і так важко, браті і сестри, хай Бог поможе нам сьогодні подивитись. Каже той, хто стоїть, дивись, щоб ти не впав. Як то треба пильно своє життя обходити і дивитись, на яких я сьогодні основаннях, на яких я підвалинах стою сьогодні, що мене тримає. Браття, сестри, і людина, яка в Божих руках, вона розуміє, якщо і тут буде щось не так, як ці люди казали, якщо й так, там нема за що, в печі, де огонь, нема за що триматись, но вони знають, є той, хто отам над всім тим Вавилоном, над цією землею, той, хто протягає руки милості, вони знають, є Бог живий, слава йому. От до такого Бога ми зараз підемо, браті і сестри. Всі перед ним, як капля, каже пророк Ісая. Люди, каже, острова перед ним нічого не варті. Він Бог наш, браття і сестри. Ми часто його не бачимо, через те ми інколи у ті обстоятельства, той Голіаф стає такий великий, і страшить, і лякає. А де ж той Давід, коли він прийде в стан, коли розвіються у ті сумніви, коли у ті страхи відійдуть, коли народ Божий стане врівно, коли перестане хромати.
Хай Бог поможе і молитись про це, щоб Бог вислав своїх робітників і своє владне слово послав в наші обстоятельства, дома, де ми ждемо владного Божого Слова, щоб Його власть прийшла, і люди побачили, оця людина тримається за Бога, не за фінанси які-то, не за армію, за Бога триматись. Нам потрібно, тримайся вічного життя. Хай наше все життя буде, якщо й не тут, якщо тут помехи якісь, якщо переривається життя в світу, цієї надії нема, браття, сестри. Яке то блаженство подаровано нам Ісусом, якщо тут не так, є варіант лучшого, каже апостол, лучше, отам лучше, а інколи для нас кажеться, що тут лучше, отут би остатись, отут би 1000 років пожити. Але Біблія нас закликає тут. Ми времені. І каже, просить нас втікати від цього світового розтління, яке наближається, яке і далі рухається. Тримайся вічного життя, брат, сестра. Може, буря прийшла, не за що не мав хватитись. Може, ти в печі, є там Ісус рядом, Духом Святим в нашому серці, який не залишив нас не на хвилинку. Ось вже рік майже. І Його рука не покоротшала над нами, слава Ісусу. Хай буде вдячне наше серце, що серед нас є живий Господь, який тримає церкву свою і сказав, з Його руки ніхто, чуєте, ніхто не похитить. Алілуя. Давайте піднімемося на ноги. Отут є записки, тут люди чекають, вас є також, браття, сестри. Ми до Бога йдемо. Підніміть свої руки. Сильний наш Господь серед свого народу, і рука Його не покоротшила, браття, сестри. Ми відступаємо, ми де-то падаємо, ми інколи бачимо більше Голіафа того. Но наш Господь живий, алілуя, ми підемо до Нього. Не сумнівайся, Він не на хвилинку не запізниться в твою сім'ю, на твої сльози, на твою скорботу, на твій плач вчасно прийде Божа милость. Амінь. Преклоняємо коліна і дякуємо Богу. Амінь.